Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні я буду знімати разом з ним чергове відео, щомісячний челендж «Вибери мені мультфільм». Жорік буде моїм помічником. Він у цій от коробочці, яка лежить, вибере один папірець, на якому буде написано мультфільм, який я буду розмальовувати упродовж приблизно 2 тижнів. Давайте почнемо. Ось так. Зараз процедуру, яку Жорік не дуже полюбляє, пошумлю. Да, бачите, він вміє розмовляти трішечки. Будеш стукати? Іди сюди. Да, іди сюди. Іди сюди, давай на камеру трішечки отут, а то ти, як завжди, забився у куточок і не хочеш нічого людям показувати. Так, давай. Ось, ой, пробачте. Ось папірці. Так, іди сюди. Іди, іди. Так, отак. Візьме щось чи ні? Давай, іди. Іди, іди. Сьогодні день дуже похмурий, тому знімаю з вімкненою лампочкою. Так, щось там бере собі. О, оце він папірець взяв, а це просто випав. Так, давайте, поки він його не з'їв, я прочитаю, що ж там написано. <clears throat> Пробачте, тут трішки хворію. Спеціальна місія Дага. <laughs> Я навіть не знаю, що це за мультфільм, але він присутній у діснеївських мультфільмах. Мабуть, я його не дивилась. Зараз подивлюсь, які є малюнки у мене в розмальовках, і повернусь. Ще на трішки ввімкну камеру. Що я подивилась з приводу цього мультфільму? Це мультфільм «Спеціальна місія Дага». Це про собаку, яка є присутньою у мультфільмі «Вперед і вгору». Тому я вирішила, ну, я, мабуть, у самих розмальовках не зрозумію, це якийсь мультфільм чи «Вверх і вгору», чи «Місія Дага». Тому буду малювати персонажів з мультфільму «Вперед і вгору», якщо я не помиляюсь. Зараз я продивлюсь, які в мене є книжечки, і вам покажу.
Ось таку купу книг я назбирала. Ще раз повторюсь, що мультфільм «Спеціальна місія Дага». Тут присутні ті ж самі персонажі, що і в мультфільмі «Вперед та вгору». Тому я вибирала по мультфільму «Вперед та вгору». Там і присутня та і собачка є, і інші персонажі. Давайте почнемо. Скажу так, персонажів не дуже я багато знайшла різних, але розмалювати буде що. Так, перший малюночок. Хочу вам показати їхній будинок. Так, гарно видно. Світло не відблискує. Так, ось так. Давайте щось я візьму. Ручечку, ось цей от будинок. Я його ще буду малювати у марафоні Coloring with Ukraine. Там зараз тематика йде повітряні кулі та повітряні кульки. Ось візьму цей малюнок обов'язково. Далі Том Піксар. Нарешті він в мене з'явився. Тут є ось такий от птах. Я цей мультфільм зовсім не дивилась ні разу, тому я не знаю, що це за персонажі. Пробачте, будь ласка, трішки вас похитала. Буду передивлятися, щоб розуміти, хоч кого я малюю. Так, тут ще у нас є. Хто ж тут є у нас? Ага. Так, давайте я зараз так от книжечки приберу далі. То зовсім місця щось немає в мене. Так, ось так. Ось бачите, ось ця дівчинка. Елла, мабуть, звуть. Така дівчинка є. Далі ось хлопчик. Не відблискую вам, ні? От, може, камеру іншу, якось по-іншому поставити. Ну, вибачаю, зранку зняти не змогла. Та і зранку не було сонця, і зараз сонечка немає. Все. Весна прийшла і стало похмуро. Так, і ось цей ось персонаж, я так думаю, що це злодій по виразу обличчя. Його дивлюсь.
Далі принци та герої. Тут я знайшла ось такий малюнок. Це, так гадаю, головні персонажі. Ось цей хлопчик і дідусь. Я так щось знаю, що будинок <laughs> їхній на повітряних кулях злетів, але суті мультфільму зовсім не знаю, чому вони так зробили. І ось цей малюнок. Майже на всіх будуть картинках присутні той дідусь та хлопчик. Так, та що ж я вас усе задіваю? Якось воно мені незручно поставила камеру на цей раз. Так. Зараз тут ось такий малюночок. Вітражі цього разу точно візьму. Я їх в той раз набрала, не випадала в мене малюнок, не було що малювати. Ось такий дідусь, вона і легенька. Швиденько її можна зробити. Теж буду олівцями робити. В цій розмальовці я завжди вже буду використовувати олівці. То в мене ще з'явилися призми. Цікаво їх спробувати, що у мене з них вийде. Так, тут в мене ось раз і два. Це я не знаю, що за, мабуть, той самий хлопчик. Або це дідусь у дитинстві, от я так гадаю. Я ще такий малюнок зараз вам покажу. Знайшла у розмальовці кругами. Мабуть, ті ж самі малюнки. Давайте подивимось, що тут знайшла. Так, ось хлопчик. А ну-ка, давайте дивитись, що там у нас. А, ні. Різні, ну, той самий хлопчик, але вираз обличчя інший. І зараз, так, ще. Ага, і ось цей, мабуть, дідусь, міні-дідусь. Дідусь-малюк. <laughs> Якось так. Так, тому різні все одно малюночки будуть. Але ж нагадую, що я не все буду малювати. А так, насамперед тих персонажів, яких мені ще не попадались, тобто, щоб були різні персонажі. Так, ось тут така пташечка знову вийшла. Далі ось собака. Тут хто? Ось такий собака. Це от сам дах, оцей пес. І хто ще? Ага, і ось такий собака.
Далі 10-й том. Тут теж є малюночок. Ось це в тому місяці був малюнок той задіяла картинку. Ага, ось такий дідусь тут. Ну, взагалі, одні дідусі тут трапляються. Знайшла його, мабуть, жінку, ось тільки в 11-му томі. Ну, взагалі буде складно вибрати, якого дідуся розмалювати, а так всі інші персонажі в кількості по одному йдуть. Ну, ось такий малюночок. І все. Розворотів у цьому місяці в мене не буде по цьому челенджу. Буду зараз собі обирати, що ж я буду малювати. А з вами вже зустрінуся по завершенню своїх робіт. Ось і пройшло 2 тижні. Завершила я малювати мультфільм «Вперед та вгору». Передивилася це, тобто подивилася цей мультфільм. Дуже він мені сподобався, хоча були такі моменти, <laughs> що хотілося і плакати на початку мультфільму. Дуже така сумна історія видалась про чоловіка Карла та його дружину. Показували їхнє сімейне подружжя, як вони познайомились, їхнє подружнє життя, що в них були свої мрії подорожувати до водоспаду, але дружина невдовзі померла, ну, як вже старенькою була, померла раніше, ніж чоловік. Ось, і Карл, його так звали, вирішив подорожувати, ну як подорожувати, вирішив свій дім перенести до водоспаду за допомогою тисячі повітряних кульок. І з ним потім там трапились пригоди різні. Також зненацька він зрозумів, що подорожує не сам, а до нього приєднався хлопчик Рассел, і у них були цікаві пригоди. От, тепер я хочу вам показати, що ж я намалювала. Тут так, давай, Жора, ми тебе отак от посунемо тебе. Зараз розмальовочки приберу.
<laughs> Так. Ось перший малюнок. Тут я розмалювала маленького Карла. Тут я спробувала малювати акриловими маркерами Ланго старої версії. Мені, ну, коричнева, повністю тут коричнева палітра, і я вирішила повністю взяти набір коричневих маркерів та спробувати розмалювати. Ну, начебто непогано, сильно тут не заморочувалася, у два шари не малювала, так як вийшло, так вийшло. Далі вам покажу, я так буду не підряд показувати, покажу його маленьку дружину, з якою він познайомився ще у дитинстві. І я так зрозуміла, їхня дружба переросла вже у серйозні стосунки. Ось така ось у нас Еллі, <laughs> це його майбутня дружина. Це розмальовка Pixar в мене. Тут ще є малюночки, але я буду так не всі зразу вам показувати, а такий трішки інакше в мене буде формат. Ось. Ось така дівчинка. Я все думала, що ж це за персонаж з якого мультфільму, а виявилося, що це з цього мультфільму «Уверх». Далі я покажу, як їхнє подружжя вже вони постаріли. І у них така була спільна фотографія вийшла. Це ось Карл та Еллі. Це теж все акриловими маркерами. Тут я трішечки наплутала з кольорами. Спочатку розфарбувала ось таким зеленим кольором, потім зафарбовувала жовтим. Чогось я подумала, що, бачите, нижній шар видно. Ось так вийшло. Досить непогано. Такий ось малюночок вийшов. І коли дружина померла, вже пройшов час, їхнє маленьке затишне містечко, його застроювали великими будівлями, багатоповерховими домами. Але Карл не хотів віддавати свою ділянку, і він вирішив надути багато повітряних кульок та полетіти до водоспаду. Ось такий от будиночок в мене вийшов. Дуже цікаво. Сподобалось мені. Тут теж маркери, ну, різноманітні акрилові маркери, не буду вдаватись у подробиці, <laughs> їх багато в мене. Я не запам'ятовую. Десь в один шар малювала, десь в два. Ось так ось такий розворот вийшов.
І коли він полетів на цьому будиночку, до нього раптом постучав хлопчик. Ну, він вже з цим хлопцем був знайомий. Це хлопець Рассел, він скаут, наче так їх називають в Америці. І ось він приєднався до їхньої подорожі. <laughs> Чоловік зовсім, ну, той дід <laughs> зовсім не був радий, але його дівати було вже нікуди, тому що будинок був вже дуже високо над містом, і вони полетіли разом. Ось такий от хлопчик у мене. Трішки я тут з маркерами наплутала, не дуже мені <laughs> подобається оця тінь. Ну, щось на мене там Жора викинув. Ось ця тінь не дуже подобається, але щічки і ось цей колір шкіри, ну досить він такий гарно поєднуються один з одним. Ось. І далі, як вони прилетіли вже до... А це отут я, мабуть, прилетіли до водоспаду у Південній Америці, вони потрапили у джунглі, ну, такі, да, ну, джунглі, і зустріли ось таку ось пташечку. Рассел, хлопчик, назвав цю пташку Кевін. <laughs> Мені ця пташка, ну, дуже подобається. Все хотіла її розмалювати, вона в мене ще є в одній книжці. <laughs> Ще можу її разочок розфарбувати. Такі ж самі там кольори є, така ж сама палітра. От, ось така пташка чудова. Мені її у мультфільмі сподобались пташенята. Ось познайомились з такою пташкою, і вона їх супроводжувала, скажімо так. І ще разом з пташкою вони знайшли собаку, яка могла розмовляти людською мовою. Це собака Даг. У неї був спеціальний нашийник. Це собака була одного професора. Ну так, професора-дослідувача. Але згодом з'ясувалось, що це злодій. Зараз вам розповім весь мультфільм, не захочете дивитись. <laughs> Ось така собачка. От. А цю саму собаку шукали її товариші. Це собака, звуть її Бета. Вона Допомагала злодію знайти пташку Кевіна, ту яскраву. І ще ось така собака в мене вийшла. Це її звати Альфа, вона була ватажком всієї зграї. Ось. Вони, як їх в мультику показували як злими персонажами. А Дах він залишився з головним потім героєм. Це вони всі з однієї банди. І покажу вам того ж злодія. Він подорожував по всьому світу. Його звали Чарльз Манс, ну, якщо я не помиляюсь, ось такий старий-старий дід. <laughs> Чому дуже старий? Тому що коли Карл ще був маленьким, він дивився з цим дядьком передачі про подорожі різні, і він з нього хотів брати приклад. Але виявився цей чолов'яга на той момент вже злодієм, він полював на пташку Кевіна, хотів її вбити і доказати, що такий світ з такими цікавими тваринами існує. На задньому фоні в мене грає донька, <laughs> якщо вам чути. Думаю, що вона вам не дуже заважає. Так. Я скажу, по цьому малюнку дуже мені його не хотілося малювати. Він мені так не подобався. Думав, ну, <laughs> він для мене противний був. Але розмалювала, взяла теж я тут артексами малювала, маркерами акриловими. Ну, бачите, деякі полосять, може тут ще бу... А, ну тут і ланго є, це ланго в мене. Артекс у мене небагато, мабуть, тут артексів. Артекс у мене ось це світлий тон шкіри і ось цей. І спочатку я його розмалювала, всі тіні розмалювала, і я так подивилась, думаю, не той колір підібрала. Вже хотіла на нього плюнути, <laughs> малювати його, але потім взяла, нарешті ж все ж таки домалюю, думаю. От і вийшов, мені навіть подобається, як все воно виглядає. Дуже гарно і тінь, і світло є. Ну, така от картинка. Так, і що в нас залишилось? Ну, кінець мультфільму, як завжди, добрий. Вони перемогли, я вже так <laughs> не буду вам далі казати. Повернулись вони з хлопцем, Карл з хлопцем повернулись потім додому. Ось їхня подорож так завершилась, але Карл знайшов собі гарного друга у лиці цього хлопця.
Так, що вам тут ще не показала? Зараз тут ще один малюночок є. Ось у вітражах взяла ще, розмалювала Карла. О, ось такий вийшов у мене. Це я призмами малювала. Не знаю, видно добрим начебто. Теж, ну, трішки так. <laughs> Намагалася як вітраж зробити. Десь і переходив один колір в інший. Не прям як раніше малювала тільки от одним кольором, а переходи намагалась робити якісь. Ну, не знаю, видно, не видно. Ну, малюнок зроблений, плюс один малюночок вийшов. Ось такі в мене вийшли роботи. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь за мультфільм. Напишіть, будь ласка, подобається вам такий формат цього відео, якщо я буду вам переказувати трішки моменти цього мультфільму. Ну, якщо ні, то теж напишіть, тому що, ну, я знаю, що не дуже гарно все розповідаю, ну, як вмію. Ось. Так, ну, всім дякую за перегляди, гарного всім настрою і до зустрічі у наступних відео. До побачення!